1 травня 1672 року народився один з перших журналістів Європи Джозеф Еддісон. Він закінчив Оксфордський університет і створив видання «Спектейтор», що у перекладі означає «спостерігач». У XVIII столітті воно було яскравим зразком громадсько-публіцистичного журналу, який наслідували в усій Європі. Цього дня 1786 року у Відні відбулась прем'єра комічної опери «Весілля Фігаро». Композитор Вольфганг Амадей Моцарт написав її за 5 місяців. Музичний твір за п'єсою П'єра Бомарше «Весілля Фігаро» – один з найвідоміших у світі оперних шедеврів. 1 травня 1931 року урочисто відкрили один з найвідоміших хмарочосів Empire State Building у Нью-Йорку. Його будівництво тривало 410 днів. Споруду зводили 3400 працівників. Хмарочос був виконаний у стилі арт-деко. На момент відкриття 102-поверхова будівля була найвищою у світі, її висота 443 метри. Височенна офісна споруда стала не лише окрасою міста і символом Нью-Йорка, а й місцем зйомок багатьох стрічок, телешоу, мультфільмів. В її репертуарі десятки оперних партій, зокрема «Дев'ята симфонія Бетховена» і «Реквієм Верді». Вона виступала на сценах Німеччини, Великобританії та Греції. Сьогодні українській оперній співачці Євдокії Колесник 83 роки. 1 травня 1945 року на Хмельниччині народився естрадний співак Василь Зінкевич. Передусім він відомий виконанням українських пісень, серед яких «Я піду в далекі гори», «Тече вода», «Водограй». Найбільше визнання співак отримав після виходу на екрани українського мюзиклу «Червона рута», в якому виконав головну роль.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, бо то я врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх.
А яким буде 1 травня 2025 року, залежить від кожного з нас.